Де ведмедику ходив? Що ведмедику робив? Я зеленим лісом йшов, в дуплі дуба мед знайшов. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою у бочку. Там медок густий зібрався і від бджілок заховався. Як ви здогадалися, діти, ми будемо ліпити ведмедика у техніці пластилінографія. Це аплікація з пластиліну на паперові. Для роботи нам потрібні пластилін білого, чорного та коричневого кольору та папір жовтого або помаранчевого кольору, кольорів осені. Що ж, починаємо. Беремо шматочок коричневого кольору, скочимо в кульку, а потім сплющимо у формі коржика, але не дуже тонкого, і притискаємо до паперу. Далі робимо вушка з двох маленьких кульок, які теж сплющимо на картоні і прикладаємо їх до голови. Щоб виділити та прикрасити вушка та мордочку ведмедика, із білого пластиліну скочуємо три кульки. І ось такий ведмедик у нас вже виглядає. Наступний крок – тулуб ведмедика. Розкочуємо кульку і теж сплющуємо, але придаємо овальну форму. Ще ледь не забули нашому ведмедику зробити оченята та носик. Беремо пластилін чорного кольору та скочуємо три маленькі кульки. Для лапок, а у ведмедика їх аж чотири, скочуємо пластилін у вигляді морквинки та сплющимо і прикладаємо до тулуба. Ось такий ведмедик вийшов у мене, а у вас? Чекаю на ваші роботи.